Мега шоколадний торт з вишнею.
Заморожену вишню розморожую та проварюю з цукром. Додаю крохмаль і варю ще буквально пару хвилин. На 250 г вишні 1 столова ложка крохмалю. Роблю сметанно-заварний крем. Сметану, цукор, яйця, ванілін, крохмаль перемішую та ставлю на водяну баню. Варю до загущення. Потім додаю 50 г вершкового масла. Все гарненько перемішую і даю крему охолонути. Накриваю плівкою в контакт. Ось такий чудовий у мене шифоновий шоколадний бісквіт.
Нарізаю його на квадратики.
Викладаю його у форму, далі заливаю вишнею і перемішую. Покриваю зверху кремом і знову повторюю ту саму маніпуляцію. Можна все змішати в одній великій ємності, так краще впитається крем, а можна викласти Мені більше подобається,
шарами. коли вони між собою не перемішані і ти окремо береш кожен шматочок.
Ось така смакота у мене вийшла. Все гарненько розрівнюю, накриваю плівочкою та ставлю в холодильник на ніч. А зранку куштую бомбезний торт. Дуже смачно для любителів шоколадних тортів.
Це взагалі просто розрив шаблонів.
Вау!